Доброго раночку всім, шановні діти. Зараз у нас буде пояснення теми нової. Значить, сьогодні ми з вами попрацюємо над темою сільське господарство, ремесла, торгівля, міста, магдебурзьке право. Власне, тему ви бачите на екранах. Цей параграф ви оглядово переглядали на сьогодні, і вам потрібно було там виписати визначення, так, виділені в підручнику. Ну, власне, ми їх переглянемо, я, можливо, більш краще поясню, ніж ви самі зрозуміли. Ось. Так, поїхали. Почнемо ми з сільського господарства, селян і кріпацтва, тобто панщини. Да? Тему ви бачите, записуєте. Так, окей. Є. Сільське господарство, ремесла і торгівля, міста, магдебурзьке право. Відповідно, сільське господарство. Бачите, що в нас наявні деякі поняття тут обов'язково, ну, власне, вони розкривають сутність сільського господарства в той період. Так? Бачите, що переважно панує натуральне господарство. Бачите, що це тип організації виробництва, за якого люди виробляють продукти для задоволення власних потреб. Тобто стільки, щоб хватило прожити. Да? Оброк, бачите, це частина продуктів, які залежні селяни сплачували феодалу. Тобто, ну, грубо кажучи, оброк – це податок. Він теж мав натуральний характер. Чому? Тому що сплачували селяни оброк саме продуктами, які вони виробляли. Зверніть на це увагу. Відповідно, ви бачили в 24-му параграфі, що за своїм <clears throat> правовим становищем селяни були похожі та не похожі. Тут дуже легко, насправді. Тобто похожі – це вільні, не похожі – це залежні. Да? Тобто прикріплені до землі, без права її покинути. Ну, кріпаки, те, що ми будемо називати кріпацтво. Да? Виконували панщину, тобто вони безплатно повинні працювати на господарстві поміщика. За майновим становищем тут дуже-дуже багато всього було, насправді дуже багато селян. Це і слуги, які, ну, загалом перебували на службі, да? За що й отримували землю. Це тяглові селяни, які за користування землею виконували певні повинності. Да? Це там городники, халупники і так далі. Тобто дуже-дуже багато. Ну, дивлячись, що мав селянин, на яких умовах він домовився з феодалом і так далі. Ну, головну увагу вам, безумовно, потрібно звернути на впровадження кріпацтва, да, панщини в цей період. Це важливо, тому що це визначить, по суті, на багато років, да, до 19 століття історію наших земель, на жаль. Власне, в нас є два поняття обов'язкові – це кріпак та панщина. Бачите, що Панщина впроваджується у нас в Польщі раніше, в Великому князівстві Литовському пізніше. Відповідно, ну, риси панщини, ну, що таке панщина? Да? Це безоплатна праця селянина на поміщика, да, на феодала, на землевласника, те, що ми називаємо. Да? І вона вимірювалася в днях на тижнях, тобто декілька днів на тиждень селянин повинен безоплатно був відпрацювати на поміщицькій землі. Так як він мав статус кріпака. Так як він мав статус кріпака. Відповідно, ми бачимо, що велике феодальне землеволодіння – це у нас феод, да? Панщина, бачите, безкоштовна праця залежних селян, поняття обов'язкове. Ну, латифундія можна не записувати, да? Тобто це велике приватновласницьке земельне володіння, бачите, з натуральним господарством, ну, можна не записувати. А от фільварок поняття обов'язкове. Фільварок дуже важливе поняття, тому що, ну, воно там на багатьох роках в ЗНО було і так далі, тому зверніть на це увагу. Да, фільварки, багатогалузеві господарські комплекси. Ну, тобто, грубо кажучи, що таке фільварок? Король, да, там польський, наприклад, найбільший феодал, понятно, він дає в користування шляхті своїй землю. Відповідно, шляхтич, разом із землею цьому шляхтичу належать там селяни, які проживають на цій землі. Да? Відповідно, селяни настають залежні, а оце земельне володіння і, власне, селяни, оце село, наприклад, да, чи декілька сіл, ну, це є його фільварок. Фільварок – це володіння шляхтича, тобто землевласника, магната, ну, по-різному можна говорити. Да? Ось. Відповідно, він, дві ознаки фільварку дуже важливі, собі випишіть, це у нас залежність селянина, тобто там працюють залежні селяни, і це у нас орієнтованість фільварку на продаж продукції. Фільварки у нас поширюються тоді, коли стають активними товарно-грошові відносини, да, куплі-продажу, і тоді, коли ціни на сільськогосподарську продукцію в Європі підвищуються. Тоді поляки, вони, ну, <laughs> польські землевласники, вони намагаються якомога більше, ну, розширювати свої землеволодіння, якомога більше закріпачувати селян, щоб селяни, да, щоб панщину більше ставити, щоб селяни якомога більше працювали, відповідно виробляли більше товарів, і частину товарів надлишок цей шляхтич, да, міг продати за кордон, в Європу, де ціни на сільськогосподарську дуже великі, на сільськогосподарську продукцію. З іншої сторони, ще й плюс Перепрошую. А ще й плюс на той час дуже популярними стають предмети розкоші. Це дуже круто, коли там тканина, ювелірні прикраси, зброя колекційна і так далі. Тобто предмети розкоші, ну і польський шляхта не хоче відставати від європейців в цьому плані. Тому от фільверки таке, ну уявіть, тобто у нас село, от ним володіє шляхтич, тобто да, це власник фільверку. Ну і відповідно там працюють залежні селяни, орієнтоване воно на продаж продукції за кордон. А відповідно з'являється також кріпацтво, поняття обов'язкове, зверніть увагу, да? Кріпак, тобто це особисто залежна та прикріплена до землі людина. Да? Відповідно, кріпацтво – це залежність селянина, да? Яка полягала в їх прикріпленні до землі, підпорядкуванню землевласника. Ну, ось. Бачимо, що закріпачення в нас здійснюється декількома документами. Да? От в Польщі це офіційно 1573 рік, у Литві це, ну, Литва для нас актуальніша, да? Це у нас третім Литовським статутом офіційно було впроваджено кріпацтво. На впровадження кріпацтва селяни, відповідно, відповідають, ну, на впровадження і на такі спроби ще впровадження кріпацтва, селяни, відповідно, відповідають певними повстаннями. Да? От у нас є селянське повстання на Прикарпатті під керівництвом Мухи та Андрія Борулі. Також з'являється такий рух, як опришки. Обов'язково зверніть увагу, запишіть собі, що хто такі опришки. Хто такі опришки? Опресор від латинського, тобто порушник, знищувач, да, там якийсь. От, відповідно, опришки – це у нас селяни, які це на західноукраїнських землях, зверніть увагу, які, ну, боролися проти кріпосницького гніту, да? Їх називали опришками. Щодо міста, то тут головне, звичайно, що поняття у нас магдебурзьке право, да, ви бачили його. Власне, у нас є тут певні міста, вони теж бувають королівські, церковні, магнатські, розвивається ремесло, ну, торгівля у нас в крамницях, в торжищах, да, є торгівельні шляхи, безумовно, що проводяться часто ярмарки ще. Магдебурзьке право – це важливе поняття, найважливіше поняття теми, мабуть, якщо говорити про міста. Значить, це право міст на самоврядування. Право міст на самоврядування. Тобто, коли містами володіли не якісь там власники, да, не магнат, на території якого стояло це місто, а містами володіють самі міщани. Це 13 століття, місто Магдебург в Німеччині. До цього як було? Якщо феодал отримував землю якусь і там стояло місто, ну, значить, місто було його. І він збирав великі податки з міста, а в місті нічого не робив. Тому міста у нас середньовічні, вони такі доволі непереглядного вигляду, так?
В місті Магдебург селяни вперше додумались, вони вигнали феодала, створили власний орган влади, сплачували податки в свою ж скарбницю і, власне, органи влади от працювали на благо міста. Проявом міського такого магдебурзького права є сучасне міське самоврядування в кожному з міст України. От, відповідно, з'являється поняття ратуша, бачите, Львів, Коломия. От, орган міського самоврядування, да, будівля, де відбувалося засідання магістрата. Да, магістрат створювався, орган, який керував містом, це магістрат вибирався. Ось, власне. Тобто міщани вибирали собі владу, магістрат, да? Ось, відповідно, там він складався з двох колегій, обирали його на довічний термін, бачите, лава, рада, да? Ну і, відповідно, цей магістрат, він якраз займався благоустроєм міста. Це було дуже зручно. Щодо економічного питання, то тут у нас з'являється поняття цехи, цех, бачите, да, від німецького цех, да? Закриті корпоративні спілки, які складалися з членів, приналежних до одного або декількох фахів. Ну, тобто цехи — це у нас, уявіть, там, наприклад, ковальство, да? Ковалі. От вони об'єднуються і створюють цех. Тобто таку спілку ковалів, да? Або там зброярі, чи он будівельники, да? Потім з них виростають масони, да? І так далі. В містах Європи вони поширені. Ну, власне, для чого створюються цехи? Для економічної взаємодопомоги, для підтримки один одного, для оптової торгівлі, да? Там між собою і так далі. Є тут певні поняття, да? Партач, позацеховий ремісник. Бачите, як це слово ввійшло зараз в сучасний лексикон. У нас є слово напартачити, да? Тобто щось зробити не так. Да? Партач, не партач кажуть, да? Типа не цей, не, там, не псуй. Да? Тому що цехи тоді поширювали думку, що от якщо це позацеховий ремісник, то тоді він поганий, у нього поганий товар, тільки хороший товар у цехах. У цехах також йде певний розподіл праці, наприклад. Да? Тобто не коли одна людина виконує ці операції, а коли поступово. Також є поняття гільдія, це об'єднання купців для взаємної допомоги. Ну, гільдія, да, торгівельні гільдії є такі. Ну, ярмарок, так, це у нас, понятно, що дуже популярна на той час штука, такий собі базар, да, вони були періодичні, були такі великі, були менші, ну, як Сорочинський ярмарок, да. Ось, бачите. Відповідно, домашнє завдання, хто не виконав, це параграф 24, виписати в зошит основні терміни та поняття. <clears throat> Дякую за увагу.